Розчиняємо мед в склянці води. Якщо є осад, це не натуральний мед. Там є домішки. Якщо мед розчиняється поступово, це справжній мед. А у мене в Солнышко Юлі самий справжній мед. Бджілки-трудівнички працювали, збирали по всіх квіточках, літали. Збирали медок. Сюди входить, ну, якби літали вони. Іван-чай був, травичка, конюшина, різні квіточки, глід. Дивіться, як розтає. Бачите? Поступово розтає. Все як в книжці пишеться. Бачите? Телефон падає. Бачите? Ви це бачите? Тут нема ніякого осаду. Справжній мед. Налітай, розбирай, 250 гривень за літру меду. Дуже смачний. Дивіться.